Друзі, вас вітає Moto-Smart. Тільки привезли з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz на гарній комплектації Smart Forfour 453 кузов версії EQ. 12 місяць 2020 року виробництва. Остання генерація даного кузова. Рестайл та рестайл мультимедіа з CarPlay та Android Auto. Стан авто ідеальний, з багатьма опціями, такими як задні парктроніки, камера заднього огляду, тоновані вікна, панорамний дах, легкосплавні диски 15 діаметру з датчиками тиску. Дзеркала в колір капсули Tridion, передній радар, система екстреного гальмування та управління рекуперацією. Колір червоний, металік, зимній пакет, підігріви передніх сидінь та задніх, оригінальні килимки, всесезонні, тримач сумок або ноутбука, функція складання спинка пасажира, максимальна кількість подушок безпеки, оригінальний підлокітник, ось мультимедіа рестайлінгова, тримач телефону, обшивка Brabus Value, торпедо, ізофікси, вимикання подушок безпеки ззаду, хромовані ручки, підігріви дзеркал, автодотяжки, бардачок, сіточка. Підійдемо до водійської сторони. Як я казав, обігрів та управління електродзеркалами, управління пасажирським склом, максимальне регулювання сидіння, керма по вертикалі, управління парктроніками, коригування фар. В чорний колір вставки, шкіряне кермо з обігрівом, повний функціонал керма, Кольоровий дисплей. Два оригінальних ключі. Один відкидний, один звичайний. Це управління у нас бортовим комп'ютером. До речі, пробіг авто 17 тисяч кілометрів. Це управління мультимедіа, управління круїз-контролем та функція ліміт швидкості. Наприклад, виставили собі 70 кілометрів, і він буде триматися до цієї швидкості. Якщо треба більше по швидкості, то педаль акселератора натискаєте до упору. Для кожного пасажира підсвітка, це також опціонально. Ось обігріви. Заднє скло отак от складається, фіксується, кармашки. Сидіння тканині, але топові. Це вже рестайлінгові, самі найкращі. Ось тонування видно. Повний пакет сервісна, трикутник, аптечка, додатковий чохол, оригінальний смарт, кабель для комерційних зарядок та оригінальна зарядочка. Шторка в багажнику. Показую вам панорамний дах. Він іде такий, як роздільний для передніх пасажирів та задніх. Можна його закривати ось такою шторкою. Ось натиснули прес, і вона відійшла. Оформлюємо дуже швидко. Десь протягом години-півтори виписуємо договір купівлі-продажу. В цьому смарті є три фази, тобто від змінного струму він може зарядитись 22 кВт на годину. Тобто за 40 хвилин до 80%. Максимально потужна зарядка, але також ви можете заряджатись і від звичайної побутової розетки. Всім гарного дня, можете приїжджати, тестувати і купляти смартік. Всім гарного дня!